І вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. І сьогодні, дивіться, дійсно, я з вами спілкуюся про молозиво. О, молозиво, яке я його от їм кожний раз. Їм кожний раз. От так само готував молозиво від Мокоші. Від Мокоші. От зараз я ось о, тестую молозиво від Мавки. От, колись я пробував молозиво від своєї Марфи. От, то хочу вам сказати, що ну, воно, ну, воно зовсім інше. Знаєте, от воно по консистенції, воно е, зрозуміло, що я його готую. Як зазвичай, це перше, друге, третє молозиво. Там потрішки я залишав чисто для того, щоб самому попробувати, решту віддавав теляті. От, я його змішую в кучу, от, е, змішую, потім додаю десь в середньому на п'ять літрів десь три-чотири яйця, от, ну, цукор по смаку, там чайну ложку, е, добавляю чайну ложку соди, от, і фактично ставлю у духовку, от, або в піч, ну, в духовці якось виходить це все трішки краще. От, і получається, при температурі двісті градусів воно у мене вариться до приготування. До приготування це фактично формується така вже коричнева інтенсивна кірка. От, ну ось я її вже зняв, от, бо собачки у мене її, її люблять дуже. Ну, то фактично ця кірка піднімається таким караваєм чи таким пирогом зверху, знаєте, таке чувство, як каравай. От, і фактично я беру таким чином, от, всуваю, всуваю сюди ложку, всуваю ложку і пробую, якщо всередина вже загуша, от не рідка, то вже воно готове. В середньому це займає десь півтори години. От. І е, фактично молозиво вже у нас готове. І коли його це воно якби вихолонуло, от уже осіло, тому що воно було тут якраз на повен казан. От, і зараз воно таке вже готове, воно вже тепленьке і готове до вживання. От, і коли його їсиш, розумієте, тільки по смаку розумієш, що це молозиво, але по органолептиці так, також розумієш, що це молозиво, але я вам скажу, але по самому процесу поїдання, по тому, як ти його жуєш, які відчуття на язикові, а саме головне, які відчуття в шлунку, це молозиво зовсім не дає тяжкості. От, кожне молозиво, я вже про це, по-моєму, колись говорив, коли його поїсиш, от, е, воно в шлунку лягає і так досить тяжкувато, і ти так, фу, не знаю, як хто, але я відчуваю. Ну, все залежить від того, від скільки ти його з'їсиш. Ну, я обично так прикладаюсь непогано, таку хорошу тарільчинку я з'їдаю. Хорошу тарільчинку за десь отаку глиняну миску. Я в основному харчуюся, ви пам'ятаєте, да, я їм з глиняних таких от, крафтових або гончарних таких виробів. От, це Полтавщина.
Бачите, тут навіть є тавро майстра, гончарника. От я харчуюся з його їжі, це опішня. От, і фактично, ну, харчуюся з його, ну, тарілок. У мене їх тут, ось, бачите, так багато. От. І відповідно, ну, зрозуміло, що я їм дерев'яними ложками. Я вже вам їх показував сто раз, показую сто перший раз. І хочу сказати наступне, що саме коли ти з'їдаєш таку мищинку, додаєш ще медку туди, і воно заходить як пісня. І відповідно ця пісня от, не грає в шлунку, не лежить камінням, а воно так плавненько, нормально ти поїв і така, ну знаєте, навіть не відчуваєш. Таке відчуття, що яблук поїв там піввідерця і, або десь в такому форматі. От, через що, е, про що це нам каже? Ну, от, знаєте, це мої домисли, помисли. От, я вже вам про це неодноразово говорив, про А два молоко або гіпоалергенне молоко, або молоке, молоко, яке легко засвоюється і фактично має, е, має або не має е, м, таких побічних ефектів, які зазвичай виникають у зазвичай виникають при вживанні звичайного молока. Звичайного молока це якого молока? Це фактично е, звичайного молока від е, ну, голштинів, від новостворених порід. Е, працюючи із е, українськими породами, а особливо із зникаючими українськими породами, ви не повірите, я знову почав пити молоко. Перерив майже десять років. Я зовсім не міг вживати молоко. У мене була тимпанія, мене дуло, пучило, вибачте мене, е- метеоризм, некомфорт в шлунку, е- навіть е- проноси і фактично такий, от, знаєте, стан розладу шлунку. От, коли ти відчуваєш тяжкість, тобі некомфортно, і ти випиваєш, думаєш, блін, я в дитинстві випивав трьохлітрову банку молока за день і себе почував як дядько, то зараз я не можу випити і кухлика молока, і фактично це мене наскільки, ну, якби турбувало. Думаю, блін, ну потім я почав читати про непереносимість, думаю, це я е, поститься почав, перестав їсти молочку, думаю, може це з цим, що там не виробляється фермент. От потім фактично ж, яке молоко? Куплене молоко, куплене в супермаркеті, пив цю пластмасу і не розумів, чому воно у мене не засвоюється. От, ну, коротше таке, кисломолочка ще горем пополам якось до мене входила. От, а фактично вже решта, решта цієї всієї історії вже якраз була, ну, знаєте, ну, коротше, були напряги. Максимально, що я можу їсти, чи міг тоді їсти, це сметану і, відповідно, вареники із сиром. Оце в мене була вся фактично моя молочка, міг ще там з'їсти якийсь йогурт. Але не всі йогурти одинаково корисні. Я думаю, що ви про це знаєте. От, отак от і з молозивом. Коли я був інший раз куштував молозиво, хтось мене пригощав, чи я десь купував. О, я купував, і зараз ось дивіться, ви бачите, воно таке ось о, якраз із сочком таким, от, бомбезне. То, відповідно, я вам хочу сказати, що мені, чесно, було некомфортно. Мені його всього хотілося, мені його всього хотілося. Але воно було наскільки некомфортно після того, як я його поїм, що я фактично його просто перестав їсти. Але настав момент мого знайомства із сірою худобою. Із сірою худобою, ви пам'ятаєте, коли я поїхав за три дев'ять земель аж до самого Сіваша, познайомився там із козаком, і у нього купив телятко Ярило. І тоді я перше в житті покуштував молоко від сірої корови. Від латишки. Фактично, це був експромт. Експромт такий конкретний, тому що я не пив уже цього молока там біля дев'яти років, чи восьми років, восьми років. Зробив тест-драйв, просто він мені налив з баклажки молока, я його випив і поїхав за тисячу кілометрів. Повірте, у мене в шлунку ні разу не булькнуло. Ні разу не булькнуло, я був в шоці. Я казав, це ще дорога, буду їхати, там, не дай Бог, щось буде, непорядок з Ж К Т, хоч можна буде вискочити на трасу, десь заховатися в кущі. Але цього не відбулося, і я замислився і задумався, і почав шукати, чому так виходить. Чому виходить саме, що молоко від сірих, так я на нього реагую. Потім у мене через буквально там невеликий проміжок часу розстелилася Марфа, от, і я почав пити вже молоко від Марфи. Я так само скуштував це молоко, і я просто охренел. Тоді я вже з цього молока почав варити моцарелу, і почалася історія моя, моцарельна історія так звана. От, але про це я вам розкажу е, туди далі. Я думаю, що в нас ще, я, може, навіть і так е, не випадково вам не розповідаю про свої моцарельні справи, тому що, ну, якби я ще до цього, ну, готуюсь, дойдемо колись ми до цієї переробки, от, до сирів. І, відповідно, будемо вже про щось балакати. Що ти, мій друже? Що ти, мій котику? Котику, мотику, що ти, мій родной? Що ти, малыш? Ой, давай, поздоровкайся з усіма. Кажи, всім привіт.
<laughs> Такий в мене котик. Котик, котик. Підкинули мені кошеня маленьке. І це вже такий ось дядько, вже більше трьох років. Живе зі мною, мій товариш. Да? Ти у мене помощник, ти у мене тут охоронець, тут охороняє двір, ганяє чужих собак, тут таке твориться, страшний кіт, я вам скажу. Сидить, да, всіх контролює. Да, ти такий у мене, ти у мене серйозний. О, всіх контролює, тут всі підходи до дворів, тут собаки у мене так не охороняють, як кіт. О, коли я приходжу, він завжди до мене, до руки треться, так ляже, обніме мені руку двома лапами і лежить, спить. О, такий чудний котик. Але добре, повертаюся я назад до е, сірих. От, і хочу сказати, що після того, як я почав пити марфине молоко, у мене зовсім все стабілізувалося. Я міг спокійно сісти, випити літр молока з медком, там, з вареничком і, в принципі, себе почувати комфортно, як в дитинстві. І я почав цікавитися, чому це так виходить, звідкіля ростуть ноги саме у сірих з молоком. І ви, я вам скажу, не повірите. Виявляється, сірі мають зовсім інше молоко від наших сучасних порід корів. Є сучасні породи і є старі породи. От якраз старі породи, вони несуть ген, ген, або генотип, або, я не можу вам сказати, я скажу отак от, старий тип молока. Старий тип молока – це молоко, яке фактично, яким можна вигодовувати потомство. Ну, ви скажете, Михайло, бла-бла-бла, от, потомство можна вигодовувати, кожна корова може виготовити своє теля. Я вам скажу, ні хрена. Я проводив експерименти. Коли у мене народжуються сірі, от телята, є молозиво, і я там перші десять днів це молоко даю телятам. Я вам скажу, телята молоко від сірих п'ють набагато краще, ніж молоко від других корів. Від червонорябих, там, від отам лебединки, ну, условно лебединки, тому що я розумію, що там лебединської крові хрен да ні хрена, це швіц. От, фактично там наші чор- червонорябі, там типу українські, от, е, там виходить, що у них, ну там все одно ген голштина дуже домінує. То я вам скажу, навіть ті самі джерсеї, про яких розказують, що там офігенно жирне молоко, жирне молоко, то я вам скажу, от сірих телята молоко п'ють набагато краще. Краще їдять, активніші, їм все супер. Так само в людей. Виявляється, цей старий тип молока, він засвоїться усіма. Оцієї хрені, відносно того всього, що непереносимість лактози, це раніше був бред сивої кобили. Раніше цього не було. Всі люди пили молоко. Ви візьміть сьогодні, ви возите молоко на базари, ви вивозите молоко, ну продаєте молоко, якщо ви торгуєте молоком. Основний контингент, який бере молоко, не знаю, як у вас, але у мене, це пенсіонери.
Оце пенсіонери, ну, понятно, що там мами, от, з дітками. Ну, але основний костяк — це люди вже такі старші, за сімдесят, і вони п'ють молоко. А чому вони п'ють молоко? Вони кажуть, ми все життя пили молоко, ми тримали корів, і ми не можемо жити без молока. От. Це говорить про те, що люди якби звикли, вони якби у них уже, у них нема ні всяких там діарей, розстройств, ніяких, тому що вони п'ють живе молоко від домашньої корови. В селі, як правило, яка це корова? Це стара корова, яка має наші старі гени. Це зараз помінялася картина, більше голштин, голштина понасипали, але люди не дурні. Вони сьогодні готові платити за це молоко. У мене сьогодні бешена черга на це молоко, тому що у мене вже фактично це я вивіз свою чарівну. Хоч вона й по паспорту у мене червона, але я дивився її родовод, там до хрена голштинської крові пролито. Фактично останній голштин у мене виїхав з ферми. Голштина більше немає. Червонорябі, вони всі сементалізовані. Кукла сементалі... вона е, е, наполовину айширка. От. Через що тут, як би вам сказати, уже ген фактично старий ген, старий тип молока, фактично починає домінувати, тому що стоять білоголові, це старий ген, стоять джерсеї, це теж там старий ген, А два, А два молоко. Сьогодні воно називається А два або гіпоалергенне молоко, але фактично це старий тип. Чому джерсеї стоять на одному рівні із, е, ну, вони зараз усі бики, всі повністю йдуть А два. Якщо ви купуєте американську селекцію, компанія ес ті Genetics сьогодні продає повністю всіх биків, усіх порід А два А два. Те, що закладено природою, було втрачено. І зараз селекціонери почали повертатися до цього. Сьогодні вже є у світі цілі ферми, які сфокусовані на А два молоці. Тільки А два молоко. Генетичне дослідження, взяли кров, дослідили. Найближчим часом я буду це робити на своїх коровах. Я чекаю, поки у мене розстеляться всі сірі. Я візьму і продосліджу їх, і вам розповім, що у мене в дійсності робиться на фермі. О. І я розумію, в якому напрямку я буду рухатися далі. Відповідно, А два молока, я хочу, щоб у мене корови були всі А два. Всі А два. І фактично я продавав гіпоалергенне молоко, яке могли вживати і старі, і малі, і ніхто не чухався, не кашляв, нікого не сипало, і фактично ніхто, вибачте, мене не поносив. От, це було б... <coughs> Будьте здорові, спасіба. Ой.
І це був би самий ідеальний варіант і сама ідеальна модель якраз ферми на сьогодні. Сьогодні повернуся до молока знову сірих, не буду там філософствувати про інші породи. Це фактично молоко, яке можна вигодувати потомство. І раніше від молоко сірих, чому корова годувальниця? То вона годувала всіх молоком і ніхто, вибачте, мене не засирався. І всі жили. Сьогодні корова пукає, сьогодні вона виділяє А два чи ой, С О два, метан. От, е, і фактично е, багато там вуглекислого газу, парниковий ефект із-за корів, якісь дебіли придумали. Понімаєте, ну, блін, ви мене вибачте, на сьогоднішній день можна розказувати все, що угодно, але по факту корова сьогодні, ну, її просто зробили такою, розумієте? От її взяли, зробили штучно. Штучно зробили такою, яка вона є. У мене воно все трошки по-іншому. І фактично сьогодні я вже розумію, сьогодні я вже розумію, чому це так. І сьогодні основна конкуренція, конкурентна спроможність сірої в порівнянні з іншими породами, це те, що вона дає. Якщо розказують там по бурих породах, там шістдесят, п'ятдесят, шістдесят відсотків бурі породи, це там шведська порода, там бурі, бурі, це та сама лебединська порода, біля там шістдесят відсотків цього А два молока. От, то фактично по сірих, ну, у мене всі сірі і в них усіх А два, ну, тому що я його можу пити. Проведу дослідження, може це не так, може це я собі, знаєте, плацебо ніхто не відміняв, може це я собі внушаю, о, що я можу його пити, це молоко, і відповідно, ну, його вживаю. Але я вам скажу по якості молозива, те, що про те, про що я почав мову, от, то я вам хочу сказати, що це просто неперевершений смак, це неперевершене відчуття, і я вам скажу, це неперевершений такий делікатес і смаколик, от, який вартий тільки нас, українців, і ми лише єдині, хто може вживати цей продукт отак просто руками, просто їсти і просто насолоджуватися тим, що на сьогоднішній день є м, такі корови, вони залишились. Я вам скажу, вони залишаться, і вони будуть, і в мене на фермі вони будуть, і будуть вони з часом у вас на фермах, хто дійсно цього хоче. От, і я вам скажу, ми зробимо все необхідне для того, щоб це молозиво і це молоко було максимально поширене в нашій країні і стояло, ну знаєте, як ото первак, щоб стояв у кожній хаті, так само це молоко від сірої української худоби, щоб воно стояло у кожного, у кожного в хаті на столі, і кожний міг смакувати молочною продукцією, виробленою саме з молока наших українських сірих корів.
Знаєте, як у нас кажуть, сам їм і вас запрошую. Тому зараз накладаю свіже зварене молозиво, везу до своїх дітлахів. Вони, крім молока, крім молозива і молока від сірих, вони не вживають, не можуть вживати ніяке молоко. Тому вони в мене п'ють молоко від сірих. Молозиво вони їдять в мене від сірих. От, тому що кисломолочку від сірих, тому що вони от якраз себе почувають прекрасно. От, а коли вже п'ють інше, кажуть, пап, нам трошки некомфортно. Ну, вони його просто не п'ють, воно, кажуть, важкувате. От. Через що отака от історія. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої думки. Може, ви теж колись пробували молоко від сірих. О. Я думаю, що з часом популяція сірих розширюватиметься і досить інтенсивно. От, я вже розумію, в якому напрямку рухатися. От, через що, якщо у вас буде бажання, чесно я вам скажу, доєднуйтесь, тому що і батька бити разом легше набагато. Тому і робити оці всі зміни спочатку в голові, потім на ділі, і робити саме те, що, знаєте, до чого кличе серце. Оце на сьогоднішній день саме основне. Коли ти робиш те, ну, коли ти живеш відчуттями, відчуттями, коли ти чітко відчуваєш те, що ти робиш, і саме головне, коли ти бачиш плоди своєї праці. Розумієте, коли ти виростив цю худобу, коли ти її приручив, коли тобі всі казали, ти дурак, нахрена вони, блін, бешені, ми їх там стріляли, убивали, вони ламали ноги, ламали станки, як ти з ними можеш працювати. Але я знайшов собі сили, я їх приручив, от, я їх одомашнив, я їх роздоїв, я від них отримую смачне молоко, я від них отримую бомбічно нереальних телят, і фактично я збільшую популяцію даної худоби в Україні. І фактично я розумію, в якому напрямку я рухаюсь, і розумію, навіщо я це роблю. І я розумію, що цей ген сірої е, на сьогоднішній день я влив уже е, в своє все ремонтне поголів'я, які у мене ростуть молоді телиці. І цей ген, я надіюсь, буде домінувати в них. От, і фактично, як би вам сказати, я хочу те, що я роблю, по тих самих відчуттях, я розширюю ареал і е, розширюю популяцію саме поголів'я А два у себе на фермі, тому що паралельно із сірими биками моїми Велесом, Ярилом, Ось о мій пірунчик-пірдунчик підростає. Так само ще чекає свого часу пролісок. Чекає на своїх дівчат, а він на сьогоднішній день син Велеса. І фактично е- бики, які я закупаю, сперму биків, яких я закупаю в компанії ес ті Genetics, от вони всі йдуть А два, вони всі йдуть із геном старого молока або з геном молока, яким можна вигодовувати потомство, любе потомство. Щоб ви, я ще скажу один такий нюанс, що молоко сірих, воно дуже схоже по смаку на молоко кози. Але немає оцього привкуса, є така легка якась терпкість, нейтральність, але я вам скажу, ну, воно інше, але воно дуже схоже, тому що я виріс фактично на козячому молоці, хоча я його, чесно, не люблю. От, я люблю сири козячі, такі видержки доброї, такі по два, по три, по чотири місяці. Дякую Марині Грицик. От, е- вона мене завжди підтримує цими сирами, от, своїми смаколиками. От, тому, до речі, заходьте до неї на YouTube канал. От, вона теж досить цікаво розповідає про те, як вони там хазяйнують. От, за Чернігові, за Черніговом там досить така теж непроста ситуація, але молодці тримаються, хазяйнують. От так тримати. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і залишайтеся на нашому каналі, заходьте до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводьте закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, які, ну, чесно, рятують життя тисяч корів по всій Україні. От, тому на зв'язку. Всього найкращого. Бувайте. А я поїхав з дітворою смакувати молозивом.